Добрий день, шановні діти! Сьогодні у нас 24 жовтня, п'ятниця. До вашої уваги урок математики. Дітки, завершується наша перша чверть. І я пропоную попрацювати самостійно у збірці «Математичний тренажер», частина друга. Ми за першу частину нашого навчання опрацювали 10 тем. Тому я пропоную розглянути їх і надіслати мені відповіді. Зараз ми детально ознайомимося із кожною сторіночкою цього тренажера і як ви будете виконувати. Перша частина – це натуральні числа. Пригадайте, що таке натуральні числа, і виконайте завдання. Перед вами ряд завдань, у яких необхідно записати за допомогою поданих цифр усі можливі одноцифрові та двоцифрові числа, розташувати їх у порядку спадання. Ви виконаєте це завдання, потренуєтеся і перевірите свої знання. Сторіночку другу виконувати за бажанням. Наступний розділ – це склад числа. Ми вивчали з вами склад чисел. Пригадайте його і заповніть порожні фігурки за зразком. Це дуже просте завдання. Я думаю, що ви виконаєте його із задоволенням. Третій тренажер – це порівняння. Необхідно поставити потрібний знак більше, менше або дорівнює. Для цього необхідно порахувати фігурки ліворуч, праворуч і поставити знак. Завдання теж дуже легке, ви з ним впораєтеся з задоволенням. І четвертий тренажер – додавання в межах 10. Ми з вами повторювали склад чисел в межах 10. Порахуєте тваринок і запишете суму цих тваринок. Цікаве, яскраве завдання. В четвертому тренажері необхідно заповнити порожні кружечки. Склад числа 9 пригадаєте і у червоних чи блакитних кружечках впишете числа, які пропущені.
У п'ятому тренажері повторите додавання і віднімання натуральних чисел. Заповнити також порожні кружечки. П'ятий тренажер – це необхідно обчислити числовий ланцюжок і записати відповідь. Завдання дуже просте також. І у шостому тренажері пригадайте одиниці вимірювання довжини, виконайте завдання вирази величину в менших одиницях вимірювання за зразком. Отут звертаю вашу увагу. Меншу одиницю вимірювання за зразком. Зразок 1 дециметр 7 сантиметрів. Менша одиниця в даному числі – це сантиметри. Тому необхідно 1 дециметр перетворити в сантиметри і додати ще 7 сантиметрів. Зрозуміли? За цим зразком ви виконуєте перетворення на сторінці 10. У сьомому тренажері ви повторюєте збільшення числа на кілька одиниць. Розгляньмо зразок. Збільш число на 9, число 9 на 2 одиниці. Розв'язання: до 9 додати 2. Отже, слово «збільшити» означає додати, зменшити, відняти. Запишете вирази і обчислите їх. Пригадайте у восьмому тренажері порядок дій у виразі з дужками. Спочатку ми читаємо вираз, позначаємо порядок дій, а потім обчислюємо цей вираз, як показано на зразку. Ми всі ці вправи робили з вами під час конференції. І нарешті в дев'ятому тренажері повторімо задачі на знаходження суми. У вас поданий короткий запис, ви пишете розв'язання і відповідь. Дев'ятий тренажер продовження. Ми повторюємо задачі на знаходження суми і на зменшення числа на кілька одиниць. Ось ці завдання ви опрацюєте, а в 10-му тренажері у нас цікава математика. Знайти числа, сховані за малюночком. Тут ви повинні пригадати знаходження компонентів. Наприклад, 2 плюс суничка дорівнює 8. Невідомий другий доданок. Як знаходимо другий доданок? Треба від суми відняти перший доданок. І ви знайдете значення сунички. Тепер уже у вас з'явиться значення сунички мінус морозиво дорівнює 4. Тепер невідомий від'ємник. Як знайти від'ємник? Треба від значення сунички відняти різницю. І у вас буде значення морозива. Тепер уже ви дізнаєтеся, скільки морозиво, додасте 5 і дізнаєте значення яблучка. А внизу запишете значення сунички, значення морозива і значення яблучка. Ось такі цікаві завдання чекають на вас. Мені ж у дистанційне завдання надішлете виконання сторіночок 11, перегляньмо ще раз. Завдання на сторінці 11, це збільшення числа на кілька одиниць. На сторіночці 12, це порядок дій у виразі з дужками. На сторіночці 14, це задачі на знаходження суми і на зменшення числа на кілька одиниць. І сторіночку 15, цікава математика. Я чекатиму ваші відповіді у дистанційному щоденнику електронні нові знання. Дітки, попереду канікули, і я вважаю, що ви кожного дня по одній сторіночці виконаєте ці завдання, зробите невеличку таку подорож до вивчених знань. Якщо щось не зрозуміло буде, то пишіть мені, я допоможу. І з нетерпінням чекатиму ваших робіт. А на сьогодні я говорю до побачення, до нових зустрічей і хорошого вам відпочинку!